На Прикарпатті взято під варту першого заступника голови райдержадміністрації за хабар. Про це повідомив керівник Центру зв'язків з громадськістю управління Міністерства внутрішніх справ України в області Василь Гультейчук. Правоохоронці з'ясували, що державний службовець вимагав хабар у 26 тисяч гривень за сприяння у вирішенні питання щодо отримання в оренду земельної ділянки площі більше гектара і безпосереднє оформлення усіх документів. Міліціонери затримали чиновника безпосередньо після того, як той отримав усю суму, означену в своїх умовах. За цим фактом прокуратурою області порушено кримінальну справу. Продовжуємо випуск. В Україні триває місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухових матеріалів. Особи, які це зробили, звільняються від адміністративної і кримінальної відповідальності. Лінійний відділ станції Івано-Франківськ управління МВС на Львівській залізниці просить звертатися за довідками у чергову частину або за телефонами 2 53 21 і 59 20 92. До інших подій. Більше 65 мільйонів гривень планує витратити цього року Прикарпаттяобленерго на оновлення та модернізацію розподільчих мереж, вдосконалення обліку електроенергії, впровадження інформаційних технологій і автоматизацію диспетчерського технологічного керування. Чимало зусиль і коштів витрачено і торік. Один із прикладів – реконструкція електромережі у селі Ясень Рожнятівського району, де побували наші кореспонденти.
Світи місяченьку – ці слова з відомої української народної пісні не раз приходили на гадку мешканцям Ясеня. Адже через старі аварійні дерев'яні опори селяни досить часто залишалися без електроенергії. Докорінно змінилася ситуація у минулому році. У селі здійснено реконструкцію повітряної лінії загальною довжиною 34 кілометри. Крім встановлених нових опор, оголений провід замінено на ізольований, що підвищило безпеку користування мережею і зменшило витрати електроенергії.
У нас тут були дуже аварійні опори дерев'яні на бетонних приставках, десь 80% було аварійності. І того вибрали цей населений пункт для реконструкції лінії на 4 кВт. Після реконструкції покращилася надійність електропостачання, а також сама якість напруги у споживачів. І також є велике, що ми винесли лічильники на двір, де легкий доступ зняти показники, контрольні показники.
Задоволені реконструкцією і 1300 абонентів, які є мешканцями Ясеня. Адже у минулому без електроенергії їм часто було непереливки.
Такой дуже часто. Такой почки і по півдня, то й цілий день, і по 2 дня не було.
А тепер?
А тепер нормально. Ну, десь буває, що виключать трохи, бо то ще таке, ще знімають старі провода, а так все нормально.
Раніше бувало дуже часто навіть світло пропадало. Із-за чого? Вітер, сад, обриви лінії дуже часто були, опори падали, дуже погані були. І тепер вже, коли провели цю лінію кабелем, вже стало ліпше, трохи легше, менше Десь бувають трошки збої, але то вже дуже много. Можеш планувати, можеш робити. Так як особливо ось магазин, літо, морозиво, то як коли перериви з світлом, то дуже погано було. А тепер ліпше.
На те, щоб горяни цього села почували себе впевненішими, «Прикарпаттяобленерго» витратило 5 мільйонів гривень. Загалом на реконструкцію мереж в області у минулому році витрачено близько 40 мільйонів. Реконструкція триватиме й надалі, запевняють фахівці підприємства.